Власне, в нас організаційна рада, в яку входять представники цивільного корпусу «Азов», «Правий сектор», «Свобода», «Сокіл», «Самооборона». Ми хочемо донести свою позицію до правоохоронних органів також. Ми хочемо показати цій владі, що нас не залякати, нас не зламати. Ми не будемо кидати своїх людей тільки тому, що хтось їх посадив. Ми будемо підтримувати і боротися разом з ними.
Можна сказати, що за трошки більше ніж рік перебування Порошенка при владі, політичних в'язнів стало ще більше, ніж їх посадив Янукович за 4 роки. Це і акція підтримки людей, які є в'язнями режиму на сьогоднішній день, і так само акція протесту суспільства проти їх незаконного утримання.
Бандити! Міліція! Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція! Тричі! Герой 2 травня тричі! Слава! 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 Україні!
Зачем так часто?
Герої до фронту! Активи досі працюють у нас на території, їх бізнес розвивається, а влада саджає саме патріотів, бо патріоти не дають владі дерибанити бюджет. Товариство, революція ще буде, і нинішній режим це знає, товариство. Тому саме подивіться, скільки багато міліціантів зараз нас окружають, вони дивляться з вас зі своїх високих кабінетів. Але хай пам'ятають, Янукович так само з тих же самих кабінетів дивився. І наш час прийде, товариство. Революція! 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 Революція!
Иди, пожалуйста. Иди сюда.
Заберіть жінку.
Воды, воды, воды. Воды с парапета принеси.